У команді Дональда Трампа розгортається прихований конфлікт через мирний план для України. Про це пише Більд. Суперечка між віце-президентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо за те, хто формуватиме зовнішню політику та залишить політичну спадщину Трампа. Венс підтримав початковий проект плану і претендує на перспективу президентства, тоді як Рубіо, який зараз веде переговори з європейцями і українцями, нарощує вплив. Ця боротьба відбувається на фоні скорочення плану Трампа із двадцяти восьми до дев'ятнадцяти пунктів після переговорів у Женеві. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день вам.
Доброго дня.
Отже, пане посол, така виходить цікава ситуація на завтра. Кая Каллас, так би мовити, збирає чи анонсує зустріч міністрів закордонних справ Є С для обговорення мирного плану стосовно нашої держави. Раніше йшлося про те, що Європа буде напрацьовувати окремий план, але буквально лічені години тому вийшов прем'єр Британії Кір Стармер і говорить про те, що ем, завтра будуть збиратися, але будуть обговорювати план, який пропонують Сполучені Штати Америки, і Європа не напрацьовуватиме власний документ. Чому так змінилися підходи зараз Європи? Це критично чи ні?
Це критично, це розумно. Природно, що у європейців і Європейського Союзу, і з додатком тих країн, які не входять, але які підтримують Україну, наприклад, та ж сама Норвегія чи Британія, немає ні важелів, ні можливостей якимось чином зупинити Росію. А такі важелі до певної міри, якщо не зупинити, то пригальмувати є тільки у Сполучених Штатів. Тому е, випрацьовувати свій власний план було би безглуздо і було би смішно. І потім це би внесло е, не, е, як сказати, напруженість у відносини між Європейським Союзом і е, Сполученими Штатами. А це нікому не потрібно. І тому, е, власне, європейці вже попрацювали. Ми знаємо, що в Женеві українська делегація, яка розмовляла з американцями, мала постійний контакт з європейськими представниками високого рівня. І те, що вони нам радили, те, що вони нам підказували, ми теж враховували, розмовляючи з міністром Рубіо. Так що це ніяка не катастрофа, а здоровий глузд. А щодо ось цього повідомлення про те, що там Рубіо свариться з Венсом, <clears throat> і е, кожного з них его працює, е, це таке правило діє в кожній американській адміністрації. І, власне, е, оцей, це, це змагання особистостей, воно є притаманною для американської політики, як зовнішньої, так і внутрішньої, і тому цьому теж не треба дивуватися чи надавати цьому особливого значення. Важливо, щоб воно не буде позначатися на переговорному процесі, в якому зараз буде Україна. Найважливіше для нас – це те, щоб американці, хто б там не був, на яке б прізвище за ними не було, відстоювали ті пункти, які були погоджені в Женеві, а не погоджувалися на знов повернення до якихось російських хотілок.
Але чи справді це може відбуватися в тій перспективі, в якій би хотілося нам, пане Андрію? Тому що якщо ви говорите про те, що Рубіо і Венс перетягують зараз на себе ковдру, але ж вони так само вхожі в кабінет до Дональда Трампа і можуть йому показувати цю ситуацію з різних сторін. І може виявитися, знаєте, Дональд Трамп прихильніший до ем, одного варіанту більше, ніж до іншого, який буде не такий для України там прийнятний чи корисний, чи потрібний, як би нам хотілося.
Це може, все може бути, але давайте думати про головніше. А головніше – це те, що опрацьований в Женеві спільний текст був вже продемонстрований російській стороні. І е, тепер дуже багато залежить від того, яка буде реакція. Бо, власне, переговори відбуваються сьогодні, е, відбувалися оце вчора і сьогодні, вони відбувалися між союзниками, між спільниками, Сполученими Штатами, Україною і за участю європейців. А ворог то ще не сказав свого слова.
Ну вони там уже натякнули, що їм цей варіант із дев'ятнадцяти пунктів не подобається, він для них мало приємний.
Правда, одні, одні натякнули на це, інші натякнули на інше. Лавров, наприклад, сказав інше. Він сказав, подивимося, коли нам його офіційно передадуть, будемо дивитися, що там Україна і європейці подали, будемо уважно дивитися. Тобто там не було неприйняття зразу. Я підозрюю, що Росія більш-менш розуміє прийнятність для себе цього плану за винятком одного найголовнішого для себе пункту. Вони вимагатимуть, щоб ми віддали Донецьку область без бою. А якщо ми не будемо готові віддати її без бою, вони будуть продовжувати наступальні дії на всіх фронтах, не тільки в Донецькій області.
Пане Андрію, ви дипломат із шаленим досвідом. Поясніть, будь ласка, на таких переговорах присутність керівника і делегації ГУР, що має на меті? Наскільки це є типовим чи нетиповим?
Розвідка завжди присутня. Вона може бути присутня у вигляді міністра або заступника міністра закордонних справ. Це ж не означає, що він приховано не є також і фахівцем з розвідки. Тобто це говорить просто про якісну на цьому етапі підготовку української делегації. Адже перед тим, як вийти на е, переговори, делегація радиться, спілкується і кожен має право е, голосу. Після того е, проводяться переговори, вони проходять, скажімо, годину. Кожна з делегацій бере е, тайм-аут і е, обговорює те, про що домовилися. Пройшлись по п'ятьох пунктах із двадцяти п'яти. Так, як роблять американці, так само робимо і ми. Тобто ті люди, які присутні там, вони є фахівцями і вони є знавцями реальної е, інформації, реальної ситуації на полі бою. Бо, власне, там головне. І отже, е, ця компетенція е, високих посадових осіб, вона і дозволяє якісно е, опонувати е, тим чи іншим російським пунктам. Е, ну, наприклад, заявляє упевнено е, русські вожді про те, що Куп'янськ вже захоплений. Ми маємо інші дані, ми їх наводимо. Можливо, це не дуже суттєво, можливо, одна третина Куп'янська в наших руках. Але суттєво те, що русські брешуть, і що ми можемо це продемонструвати. І тому довіра більша до нас, а не до, скажімо, русських. Так що присутність фахівців – це запорука колегіальності, дискусій і, отже, найкращого рішення.
Якщо говорити про фахівців, так само в українському суспільстві виникає питання, а чому в цій делегації немає очільника ем зе ес пана Сибіги? Так, є його перший заступник Кислиця, але очільника Міністерства закордонних справ немає.
Я можу висловити свою особисту думку. Пан Кислиця дуже досвідчений дипломат з прекрасною англійською мовою, англійською американською мовою і з знанням багатьох, особистим знанням багатьох американських посадовців, в тому числі й тих, які сьогодні присутні в делегації.
Але він не очільник міністерства.
Тому його... То, при чому тут очільник? Він знає. Він знає. Оце важливо, що він знає і він уміє. Очільник міністерства будь-якого – це, власне, то менеджер, який організо... який виробляє концепцію і слідкує за тим, щоб цей процес рухався. А коли нам потрібен експерт високої, високого рівня, плюс людина, яка може на «ти» говорити з американськими високопосадовцями, то ми беремо того, хто може це зробити. Це може зробити Сергій Кислиця. А Андрій Сибіга через свій інший досвід цього зробити не може. У кожного своє амплуа. І е, нам, наприклад, на переговори прислали командувача сухопутних військ Дена Дріскола. Чому? Чому нам не прислали міністра оборони, наприклад? Тому що Ден Дріскол в е, матеріалі. Він знає всі деталі. Так само Кислиця в матеріалі, і завдяки своїй е, біографії, повторюю, він знає людей, знає, як до кого звернутися, знає тон, який треба вибрати, бо він в цьому фахівець.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Андрію, за змістовні роз'яснення, за те, що долучилися.
Прошу.
Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами на зв'язку.